Не дала — в поліцію. Не захотів — також в поліцію. От знаєте, в деяких странах є такі закони, на які ти дивишся і думаєш: фух, не все так в нас погано. Поліція Гани заявила, що якщо партнер в шлюбі заявляє тобі, що він не хоче кекс, або там ти йому заявляєш, що ти не хочеш кекс, незалежно від статі, то це можуть розділити як емоційне насильство. Уявіть просто, чоловік або жінка в шлюбі можуть визвати один на одного поліцію, тому що хтось з них не хоче кексу. Коротше, ще прикол, що якщо чоловік відмовляється їсти їжу, яку приготувала йому дружина, то це може поліцією вважатися як емоційний тиск. Це реально попадає під закон про домашнє насильство. Якщо в суді доведуть, що партнер зазнав психологічної шкоди, то людину можуть посадити на 2 роки або їй може загрожувати штраф. Знаєте, зараз розказала вам цю новину і як от лягло. Добре, от дякувати Богу, що в нас такого нема. Але якщо ми відкинемо цю іронію і шутки, то це дуже дивно. Що ви думаєте з цього приводу? Залишайте свої думки в коментарях та не забудь приєднатись до мене.